Всім привіт! З вами знову канал Житомирський Мінітрактор. Показую, яким чином встановлена наша навіска. Дехто питає, як ставиться, куди ставиться. Навіска кріпиться на п'ять болтів. Вон там видно три знизу болта і два зверху. Болти е, до ка пе пе самої. Е, кріплення під гідроциліндр виготовляємо за потреби індивідуально. Е, хто яке замовляє, який у кого гідроциліндр. Навіска зроблена, бокові тяги, бокові щоки зроблені з дванадцять міліметрів, верх і низ. Е, ззаді йде прицепна чи перехідна серга, серга, як хто її назве, чи перехідник під палець. З боків стоять МТЗовські розтяжки, які регулюються у дві сторони, ну і посередині центральний гвинт обов'язково з регулюванням. Продається як з гідроциліндром нашим, так і без гідроциліндра нашого. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі. Пишіть, дзвоніть, заходьте.